Понеділок, шістнадцяте грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під російським вогнем Нікопольщина дронами ворог беззупинно гатить по громадах району. Протягом ночі окупанти знову атакували Україну шахедами під цілодобовим прицілом Херсонщина та Донеччина. Більш детально про ситуацію в області та країні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олено, вітаю. Росіяни беззупинно атакують Нікопольський район. Вчора скерували дрон «Камікадзе» по Мирівській громаді, били і по Нікополю та Покровській. На щастя, обійшлось без постраждалих. Тим часом в мережі з'явилася інформація, що росіяни поблизу райцентру скидають з дронів протипіхотні міни «Ліпісток» просто на дороги.
Если увидите, еще раз повторяю,
Якщо побачите ще раз, повторюсь, не чіпайте, не наступайте ногою, а одразу викликайте рятувальників.
службы и следуйте их инструкциям.
Протягом цієї ночі ворог знову атакував Україну шахедами. Над Дніпропетровщиною збили один дрон, ще двадцять шість в п'яти областях, дев'ятнадцять були локаційно втрачені. Протягом минулої доби ворог бив по Донеччині, у Покровському районі пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. У Дружківці пошкоджені сім багатоквартирних будинків. За два десятки осель знищено у Бахмутському районі. Попередньо обійшлось без постраждалих. З артилерії били росіяни по Херсонщині, запускали і ударні дрони. Пошкоджена цивільна інфраструктура через обстріли. Один чоловік зазнав поранень. Дрони С Б У знищили склад ворожих боєприпасів на Донеччині поблизу села Маркіне. Зокрема, там окупанти зберігали тисячі снарядів для Б М П, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру. Олено, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні. Більше розкажемо протягом наступних випусків новин.
Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Спали ФСБшника. Такий чат-бот запустила Служба безпеки України, аби запобігти підпалам автівок, терактам чи мінуванням. Він розрахований на тих, кого російські спецслужби хочуть завербувати. Чат-бот створили в Телеграм, оскільки цей месенджер окупанти найчастіше використовують для спілкування з молоддю та неповнолітніми. Тож, якщо на вас вийшли ФСБшники з пропозицією підпалити авто Зе Ес У чи адмінбудівлю, влаштувати вибухи чи щось замінувати, пишіть чат-бот за посиланням, яке зараз на ваших екранах. Кожне повідомлення ретельно опрацюють співробітники С Б У. Анонімність гарантована.
В застосунку «Армія Плюс» з'явилась нова функція переведення для воїнів Нацгвардії. Зараз на першому етапі це зміна місця служби лише всередині Нацгвардії, але згодом стане можливим і переведення в інші підрозділи Збройних сил України. Найближчим часом в застосунок також додадуть підрозділи прикордонників. На зараз є вже понад три з половиною тисячі позитивних рішень щодо переведень для воїнів Зе Ес У.
Команда Міністерства внутрішніх справ активно працювала разом з Міністерством оборони, щоб був результат для наших нацгвардійців. Дякую. Конкретний позитив для воїнів і можливість дати людям більшу мотивацію.
Компенсація сорок п'ять мільйонів гривень. Мешканці пошкодженого будинку на Виконкомівській отримають кошти на купівлю нового житла. Нагадаю, внаслідок ракетного удару двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року серйозних руйнувань зазнали тридцять вісім квартир та чотири офісних приміщення. Наразі тринадцять власників вщент з розтрощених осель чекають гроші від держави. Інші наводять лад з документами. У міськраді повідомили, технічний звіт завершили і шукають можливості для демонтажу та відновлення аварійних конструкцій наступного року. Про повне знесення багатоповерхівки не йдеться.
Провели частковий демонтаж аварійних елементів, підсилення сходів, підсилення несучих плит, які просто нависали, і зробили герметизацію між зруйнованим і там вцілілим під'їздом для того, щоб взимку туди не потрапляв мороз. Вже можемо шукати можливості щодо відновлення і часткового, ну і повного демонтажу.
тринадцять сертифікатів було сформовано на загальну суму майже сорок п'ять мільйонів гривень. Впродовж місяця після отримання грошей власники цих квартир можуть звернутися до нотаріуса для того, щоб придбати квартиру на первинному або вторинному ринку з одночасним відмовою від права власності на зруйноване майно.
Середина грудня, а опалення криворіжці практично не бачили. У центрі міста батареї ледь теплі, а околиці просто замерзають. Нагадаємо, після зриву опалювального сезону в Кривий Ріг прибула комісія на чолі з профільним міністром. Почав працювати оперативний штаб, а посадовці чи не щодня звітували про зроблене. На допомогу навіть приїхали бригади комунальників з одинадцяти областей країни. Минулого тижня владці повідомили, до опалення вже підключили дев'яносто відсотків будинків. Чи так це насправді, продовжує Тетяна Заєць.
Заходьте, заходьте. Оце все ось було. Це я познімала сьогодні зранку і обробила
У затопленій окропом квартирі її власниця Ірина Смотрицька водить по кімнатах та демонструє наслідки подачі опалення.
отам, оце ця стіна, це все в грибку. Воно буквально кожен день заходиш в ванну, а воно цвіток цей, грибок цей росте, це піднімали, аж сюди пішло. Це я, ну, я не можу жити.
Цвіль на стінах, зіпсовані кип'ятком стіни, речі та сморід на все помешкання.
Тако.
Це сушу в квартирі газом, щоб трохи в комнаті відкрила, бо вже не було чим дихати в квартирі від вологи, від оцього. Якщо взяти отак ось провести, то стіна мокра.
Така безгосподарність комунальників летить у копійку, скаржиться жінка, бо її квартира на першому поверсі страждає дужче за всіх.
Якби, може, вони не відключали воду в системі, то воно б, може, не так би було. А так як вони спустили воду, звісно, чопики дерев'яні, вони за, за літо висохли і їх повибивало.
Все, заходимо, да? Як виглядають комунікації у підвалі, нам демонструє Альона Рибка. Голова О С Б Б лише рік тому взяла в управління будинок пані Ірини, показує, у якому стані комунікації.
Це наша подача. Оце обратка, да, ну така, руку можна тримати і не прибирати її просто.
Тепленько?
Це наш ремонт від теплоцентралі.
Да.
Просто чопік і закручена проволочка, і хомутів немає. Тобто раніше ще більш-менш ці хомути, ось дивіться, вони ставилися, вони робилися. Дійсно, ось були.
Це старий?
Да, це старі хомути, вони робилися.
У такому жахливому стані транзитні труби постачають тепло у шість будинків по вулиці двадцять першої бригади Нацгвардії.
І коли його рве, то у мене тут топиться весь підвал, у мене виходить з ладу ліфтове обладнання, ми ремонтуємо його за кошти мешканців мого будинку. І щитова так само, вона вся знаходиться в пару і виходить з ладу.
Ось бачите, тут повно води, до речі, вона дуже гаряча. Тут ми бачимо велику пару. Ось такою спеціальною тканиною а, накрита дірка в трубі. І ось бачите, як подається опалення. Фонтан з кип'ятку – результат подачі тепла в будинки підприємством «Теплоцентраль». Голова О С Б Б розповідає, комунальники відремонтували загальну трасу і під тиском подали теплоносій.
Вони відремонтували трасу свою і запустилися. І в цей же день у нас було два пориви. Один порив чопік ви вже бачили раніше, це нам ліквідували, а другий порив нам просто все, що змогли, це накрити тряпкою.
До речі, порив, який накрили ганчіркою, додає голова О С Б Б, тепловики не ліквідували ще з минулого року.
В квартирі плюс дванадцять, это при кондиціонері, коли оце з двадцять третього у нас запустили.
На вулиці плюс три, а у квартирі температура лише трошки вища. Біля під'їзду криворіжці розповідають про виживання у цьогорічний опалювальний сезон.
У мене маленька дитина, кондиціонер, плюс дванадцять градусів. Ну це, ну, це ж не вихід. Світло зараз є, потім його нема, а опалення, ну, просто я ну, не розумію, що вони далі, ну, буде. Як, якщо зараз рве, це початок зими, а нема холодів, що далі буде?
Мешканці кажуть, це добре, що через скандал з опаленням їм не вимикають хоча б електрику.
Двоє штанов, три кофти, носки теплі.
Під трьома одіялами, бо не допомагає одне. Другі міста вже ж дали нам людей, бригади приїхали, от вони центральні пустять, уїдуть, а ми? А ми ні з чим останемося. З такою теплоцентраллю ми залишимось без нічого.
Прибудинкова територія перерита вздовж і впоперек, скаржаться мешканці, але результату нуль. У Кривому Розі немає двору, де б тут не порили ось такі ями. І ми розуміємо, що працюють бригади і намагаються підключити будинки прилеглі до опалення. Як це виглядає, я пропоную подивитися. Стара труба, нова труба і теплоносій. Тепер зрозуміло, чому ось у цих будинках немає опалення. Неякісний теплоносій, гідроудари та неспроможність теплоцентралі забезпечити нормальне теплопостачання. Водночас мешканці мерзнуть та вже отримують шалені платіжки. Єдиний вихід, додає голова О С Б Б, перехід на альтернативні види опалення.
Якщо котельня є на мікрорайоні, це дуже легко відремонтувати труби, замінити їх на поліпропіленові. Нехай ця котельня належить теплоцентралі або тепломережі, нехай це державне або наше місцеве підприємство їм займається, їх утримує і все це робить. А нам головне, нам, співвласникам, нам, містянам, головне, щоб було якісне опалення і воно було безперебійне.
Олена Рибка – авторка місцевої петиції. Там йдеться про перехід з централізованого теплопостачання на індивідуальне. Мова про міні-котельні на кожному мікрорайоні. Голова О С Б Б на житломасиві «Східний два» пропонує такий механізм фінансування. п'ятдесят-сімдесят відсотків від вартості дає держава, двадцять – місто, а десять – вкладають мешканці. За кілька днів з двадцяти п'яти тисяч потрібних голосів петиція вже набрала майже три з половиною тисячі. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.